Крим очима громадянських журналістів: 10 років у неволі. Під такою назвою в Івано-Франківську презентували мандрівну фотовиставку. В експозиції 48 світлин із підписами. Усі ці кадри зробили в період окупації. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
На світлинах арешти, обшуки, судові розправи та інші злочини росіян. Автори фотографій – пересічні громадяни, які залишились жити у Криму.
У нас налічується 218 політичних в'язнів, з яких 133 – це кримські татари. Більшість політичних в'язнів, вони знаходяться на території Росії. Власне, цих людей переслідують через їхню правозахисну діяльність, журналістську діяльність, через їхню проукраїнську позицію. Їх судять за сфабрикованими справами і судять за такими серйозними статтями, як тероризм, шпигунство та диверсії. І, на жаль, засуджують незаконно цих людей до 20 років ув'язнення.
Сестру Азіза Леніє Умерову у грудні 2022 року незаконно затримали після перетину грузино-російського кордону. Дівчина хотіла відвідати у Криму онкохворого батька.
Її було затримано, оскільки вона була єдиною людиною в автобусі, в якої не було російського паспорту. У 2014 році вона відмовилася його отримувати. І за свою громадянську позицію росіяни, за її громадянську позицію росіяни почали от такий акт помсти. 5 місяців її тримали під адміністративними арештами, продовжуючи кожні 15 діб ув'язнення за різними видуманими обставинами. В травні 2023 року нам стало відомо, що її саму літаком доправили з Кавказа до Москви і звинуватили в шпигунстві. Наразі справа її є повністю засекреченою.
Олександра Єфименко працювала журналісткою в окупованому Криму 4 роки. Там фіксувала порушення прав людини.
Ми неодноразово фіксували випадки, коли про, наприклад, викрадену людину в Криму, якщо про неї дуже швидко починали підіймати галас в соціальних мережах, в засобах масової інформації, це реально могло врятувати людину від катувань. Працювати в окупації – це завжди ризик, і враховуючи те, що я приїжджала туди з Києва і виїжджала, перетинаючи адміністративний кордон, щоразу я була вимушена, заїжджаючи на територію свого дому, заповнювати міграційну картку, тому що я не брала російського паспорту. Декілька разів я потрапляла на допити.
Фотовиставка експонується у 5 обласних центрах – Одесі, Івано-Франківську, Львові, Хмельницькому та Дніпрі.